При хворобі Паркінсона показані хірургічні втручання з приводу стимуляції глибинних структур головного мозку, тобто вживляються електроди в ядра головного мозку, які знаходяться дуже глибоко в тканині головного мозку. Вони підключаються до спеціального стимулятора, і цей стимулятор, стимулюючи ці ядра, зупиняє ті чи інші прояви хвороби Паркінсона. Наразі є три ядра, які можна стимулювати в залежності від того, які прояви хвороби Паркінсона переважають у пацієнта. Стимулятор ми розміщуємо підшкірно в грудній ділянці, зазвичай це справа. Тобто ось тут от він знаходиться, і він електродами, да, підключається, а самі електроди заходять через невеличкі отвори в черепі уже безпосередньо в ту ділянку, яка нас цікавить. Є два типи стимуляторів. Є стимулятори, які не перезаряджаються, є стимулятори, які перезаряджаються. Ті, які є rechargeable, тобто перезаряджаються, вони, звичайно, слугують довше, близько, ну, від 8 до 10 років. Ті, які не перезаряджаються, в залежності від інтенсивності амплітуди стимуляції, батарея може розрядитися трошки швидше, трошки повільніше, але зазвичай це від 3 до 5 років, згідно, ну, даних виробника. Зазвичай ці операції проводяться в два етапи. Першим етапом встановлюються самі електроди в глибинні структури головного мозку, і вже другим етапом ми встановлюємо, коли пацієнт в наркозі, ми встановлюємо сам стимулятор. Чому ми так робимо? З двох причин. По-перше, зазвичай для першого етапу пацієнт має бути під місцевою анестезією, і це незручно для пацієнта, так, коли багато розрізів виконується. І друге, таким чином ми можемо між операціями зробити контроль, і якщо нам десь на декілька міліметрів не подобається розташування самого електрода, його можна відкоригувати. Таке буває, тому що це дуже-дуже високоточні операції, вони виконуються під спеціальним обладнанням, дуже високовартісним. Це і нейронавігаційна система, це і стереотаксична рамка, тому що тут кожен міліметр важливий. Ці ядра, вони загалом самі по собі вони мають близько 4-5 міліметрів розміру, і, відповідно, нам важливо потрапити саме в ту точку, яка буде оптимальною для пацієнта. Пацієнтів з хворобою Паркінсона ми оперуємо першим етапом під місцевою анестезією, тому що під місцевою анестезією ми можемо оцінити ефект відразу після того, як ми потрапляємо в ту чи іншу ділянку головного мозку, яка нас цікавить. Зникають прояви Паркінсона, тобто зникає тремор паркінсонічний.